Ми зараз знаходимося в самому центрі Східниця. За рік часу, бачите, побудували тут такий апарт-готель. Не знаю, чи є вільні там апартаменти. Раніше знаю, що продавались. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми знаходимося на вулиці Золота Баня, ліворуч від нас торговий центр, тут є рукавичка супермаркет, також ресторан Дольче Віта. Позаду нас ще одна піцерія є. Ми зайшли, але сказали, що на замовлення потрібно буде чекати сорок хвилин. Ніби людей небагато, але щось замовляють на самовивіз. В самому ресторані людей не було багато. Хоча тут, знаєте, вже в центрі Східниці людей значно більше, ніж там, де я тільки що був. Знімав відео на вулиці Зарічній, ходили там і на новий ринок, і на сувенірний ринок. Людей там було небагато, ну але це обідня пора. Дуже класна сьогодні сонячна погода. Зараз цією вулицею має пройти хода вертепів. Ну, я думаю, що це вертепи зі шкіл Східницької О Т Г. Вони від співочого поля мають йти аж до селищної ради і думаю, що, можливо, там будуть колядувати. Можливо, ми їх зустрінемо зараз по дорозі. Ліворуч тут, бачите, кав'ярня, люди п'ють каву. Ну, в центрі бачимо людей побільше. На Різдво, знаєте, це так, це свято сімейне більше, родинне, і тому, можливо, людей зараз менше на курорті. На Новий рік, я думаю, що ситуація зміниться. Сніг на Новий рік точно буде, мороз точно буде, не знаю, чи буде сонячна погода, а так, зима, зима буде зараз надовго, не знаю. Минулі зими були дуже теплі, цього року зима, ну, в грудні двадцять три дня було без снігу, потім вже почалися снігопади і зараз, ну, сьогодні сонце, а завтра вже знову сніг і дуже сильний вітер. Написали мені в коментарях, що тут взимку робити у Східниці. Та робити є що, можна поїхати кудись на екскурсію. В Східниці апартель працює ковзанка, кому цікаво. Можна сходити на сувенірний ринок, казковий ліс, погуляти парком, відвідати якийсь один із спа-центрів, які тут працюють у Східниці. Також можна поїхати на форельник, половити рибку. Дуже багато цікавих місць, на скелі Уріч з'їздити на екскурсію. Якщо ви на власному авто, то тут недалеко, всього лише шість кілометрів, там є і музей чудовий, і також походити по скелях, роздивитися на скельний комплекс. Колись там була фортеця Тустань, а зараз тільки скелі залишилися. Можна шопінгом зайнятися, також дуже багато різних бутіків є, прогулянками на свіжому повітрі. А ще є, друзі, відпочинковий комплекс Любокрай, там є повстанська криївка, є ресторан з живою музикою в вечірній час, так що Ну і також працює багато інших ресторанів у Східниці. І також, знаєте, де А-готель біля сувенірного ринку, там до четвертої години бістро, а після четвертої там вже працює ресторан, і сказав, що там також є жива музика. Вже чую, друзі, що десь недалеко йдуть вертепи, колядують. Можливо, якраз це ця е, хода, про яку розповідали. А зараз подивимось. Ще кілька днів залишилось до Нового року. Зараз рахується високий сезон, ну, людей небагато, але ціни, ціни високі, знаєте. Мені навіть десь здається, що вони навіть завищені.
А пане ви засуваєте, кидай.
Багато було вертепів, в основному це дитячі вертепи і з різних шкіл, бачу багато шкільних автобусів. Не знаю, чи будуть вони колядувати біля селищної ради, можливо, підуть в народний дім, який там також на цій вулиці знаходиться біля школи. Ми вже переходимо, друзі, з вулиці Золота Баня на вулицю Тараса Шевченка, вона найдовша у Східниці. Ви знаєте, бере свій початок від Київської Русі і вже аж до самого виїзду з цілого, ну, селища Східниця. Тут недалеко знаходиться продуктовий ринок, ну сьогодні, бачите, субота, але святковий день. Ринок працював, але він працює там зранку, напевно, десь до години другої, третьої. Далі вже не працює. Також багато є різних магазинів і з м'ясними виробами, і з одягом, і чого тут тільки немає. Магазинів взагалі-то вистачає. Два супермаркети рукавички є, також є такий міні-маркет Спар. Звісно, що не вистачає А Т Б і Сільпо, щоб там ціни трохи позбивали, бо ціни навіть тут вищі, ніж в тих самих рукавичках в Трускавці чи там в інших містах. Тому ціни у Східниці на продукти завжди були вищі, ніж усюди. Також попереду тут зразу торговий центр Україна, там далі буде Рукавичка, буде Укргазбанк, відділення Укрпошти. Ось поїхав автобус зі Львова, який курсує до Східниці.
Ну і там далі буде ще також бістро «Сова», там де можна снідати, обідати, вечеряти. Заклади харчування у Східниці є такі. Ще якщо ви приїхали, наприклад, поселилися десь в приватному секторі або винайняли якусь кімнату, то без проблем можна чи там готувати їжу, купити тут продукти, а можна ходити ось такі як бістро. І в середньому десь е, сніданок, обід чи вечеря виходить там двісті п'ятдесят — триста гривень. Влітку, друзі, я тут був на відпочинку, відео є на каналі, там цілий серіал, практично вісім серій. Називається «Східниця Лофтхаус». Кому цікаво, можете зайти подивитися. Влітку Східниця по-іншому виглядає. Їздив по цікавих локаціях, показував, куди можна поїхати, де відпочити, де покупатися. Також ходили і в спа-центр. І були в Повстанській Криївці, то що там в Любокраї знаходиться, в Східницькій колибі, до речі. І ввечері були, коли була жива музика. Ось тут праворуч знаходиться рукавичка. Його трохи оновили, цей супермаркет. Ну і цього року влітку тут на Співочому полі, там де, знаєте, завжди проходило східницьке літо біля парку Пантелеймона Цілителя, відбувалося кілька таких благодійних концертів в підтримку зе ес у, дуже класні були. Навіть Марина Полончак приїжджала, Андрій Кравченко, пам'ятаю, минулого року був Степан Гіга, який, на жаль, дуже швидко цього року помер. Ну, минулого року він давав дуже класний концерт у Східниці. Фактично перший під час війни, і дуже багато тоді коштів зібрали на підтримку зе ес у. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Праворуч якраз знаходиться бістро «Сова». Тут зразу недалеко знаходиться ще й вілла Семак. Ой, ми зараз повернемо на вулицю шістнадцятого липня. Ну, в центрі людей, бачите, побільше. Тут вже людей менше. Погода гарна, сонячна, нуль градусів. Бачив термометр, нуль градусів. Зараз. Ну, на ніч точно буде мороз. В Східниці завжди холодніше, ніж у Трускавці. Ось тут вілла Семак. Бачите, є реклама навіть масажу. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!